Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Національна збірна України з рахунком 1-0 перемогла у матчі проти національної команди Грузії у третьому турі Ліги Націй. Єдиний м'яч у цій грі на 35-й хвилині забив Михайло Мудрик. Він обіграв на швидкості трьох суперників і завершив свій прохід ідеальним точним ударом у ближній нижній кут. У другому таймі вже наприкінці гри Трубін не надто вдало ввів у гру м'яч, що стало несподіванкою і для суперника, який перехопив м'яч. Кварацхелія отримав пас і відправив м'яч у сітку воріт, але був офсайд. Таким чином збірна України здобула перші три очки у цьому розіграші Ліги Націй. Поки що українці перебувають на останній сходинці. Лідером групи залишається Грузія – 6 залікових балів. Наступний свій матч збірна України проведе проти національної команди Чехії 14 жовтня. Півзахисник Олександрії Іван Калюжний дебютував у збірній України. Він вийшов у стартовому складі на матч Ліги Націй зі збірною Грузії. Калюжний був довикликаний у команду після того, як стало відомо, що через травму не зможуть зіграти Володимир Бражко і Олександр Піхальонок. Іван Калюжний у поточному сезоні провів 8 матчів за Олександрію в УПЛ. В його активі один гол. Вінгер Полісся Олександр Назаренко та півзахисник Шахтаря Дмитро Криськів також дебютували у складі збірної України. У матчі Ліги Націй з Грузією Назаренко вийшов на заміну на 86-й хвилині. Він замінив Михайла Мудрика. Криськів вийшов на поле замість іншого дебютанта Івана Калюжного на 91-й хвилині. Гравці Іван Калюжний, Олександр Назаренко та Дмитро Криськів, які грають за Олександрію, Полісся та Шахтар відповідно, стали сьомим, восьмим та дев'ятим дебютантами національної команди за часів головного тренера Сергія Реброва. У 19 матчах під керівництвом Реброва також вперше за збірну зіграли Владислав Ванат, Єгор Назарина, Володимир Бражко, Олексій Гуцуляк, Максим Таловєров та Владислав Кабаєв. Молодіжна збірна України вперше програла у відборі на Євро-2025. Українські футболісти на виїзді програли команді Англії із рахунком 1-2. Рахунок на 71-й хвилині після подачі з кутового головою відкрив захисник «Динамо» Тарас Михавко. А перемогу господарям наприкінці поєдинку приніс дубль гравця Манчестер Сіті Джеймса Макеті. Це була перша поразка підопічних Унаї Мельгоси у відборі. Попри це, українці продовжують очолювати турнірну таблицю групи та перед останнім туром мають 2 очки переваги над Англією. Раніше молодіжна збірна України здобула 8 поспіль перемог у 8 поєдинках групи F. Українські футболісти вже гарантували вихід до фінальної частини турніру.
Українська асоціація футболу презентувала нову виїзну форму збірної України від Adidas. Футболка має такий самий макет, як і домашня форма, проте тепер основним кольором є синій з вертикальними жовтими смужками. Нагадаємо, Adidas відтепер є ексклюзивним постачальником форми для всіх збірних УАФ, включаючи чоловічі, жіночі та молодіжні команди. Комітет з питань стадіонів та безпеки проведення змагань Української асоціації футболу вніс зміни до списків стадіонів Української прем'єр-ліги. До списку стадіонів Української прем'єр-ліги після звернення УПЛ з урахуванням стану стадіону та всіх наданих дозволів було додано стадіон «Зірка» імені Березкіна у місті Кропивницькому. Колишній гравець збірної України Олександр Алієв повідомив, що він з'явився у базі розшуку Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації. Проти нього порушено кримінальну справу за статтею про публічні заклики до терористичної діяльності після відео наприкінці серпня. Тоді, після чергового масованого обстрілу України Росією, Алієв закликав вбивати нечисть та мирне населення у Курській області. Відомо, що в Росії дана стаття передбачає покарання до 7 років ув'язнення. Сам Алієв потрапляння до бази розшуку МВС РФ прокоментував так: «Росіяни мене дуже іщать». Генеральний директор Кривбаса Володимир Баєнко і технічний директор Віталій Павлов взяли участь у Генеральній асамблеї Європейської асоціації клубів. Вказано, що представники клубу провели ряд зустрічей. Серед них були президент ПСЖ Насер Аль-Халаїфі, також президент Бенфіки Руй Кошта, а також директор з розвитку ФІФА Арсен Венгер. Крім того, представники клубу взяли участь у голосуванні та виборі членів асоціації. Також на асамблеї були присутні представники інших українських клубів «Шахтаря» і «Динамо». Ця подія відбулася в Афінах з 8 по 10 жовтня. Портал Give Me Sport опублікував рейтинг з 10 найкращих інвертованих фулбеків в історії футболу. За визначенням видання, інвертований фулбек є модернізованим варіантом більш традиційного крайнього захисника, який був основою футбольної тактики протягом тривалого часу. Замість того, щоб тримати ширину, інвертована роль дозволяє гравцям більше знаходитись у центрі, фактично діючи як додатковий півзахисник, щоб забезпечити повний контроль у володінні м'ячем. До списку потрапив захисник Арсенала Олександр Зінченко, який посів шосту позицію. На першому місці опинився колишній захисник Баварії та збірної Німеччини Філіп Лам. Челсі не збирається відпускати вінгера Михайла Мудрика у зимове трансферне вікно. Про це повідомляє журналіст Бен Джейкобс. Вказано, що це стосується як трансферу на постійній основі, так і оренди. У клубі бачать в ньому сильного конкурента для Джейдона Санчо. Головний тренер Челсі Енсо Мареска хоче, щоб Мудрик прогресував. Він все ще вважає його важливим гравцем.
23-річний українець у поточному сезоні провів 8 матчів за Челсі в усіх турнірах. В його активі 3 результативні передачі. Український атакувальний півзахисник Георгій Судаков у європейських ЗМІ давно входить до списку найбажаніших молодих гравців. Проте футболіста також визнали аналітики. Футболіст «Шахтаря» потрапив до списку найкращих гравців у світі. Міжнародний центр спортивних досліджень за своїм аналітичним параметром визначив топ-10 найкращих атакувальних півзахисників світу віком до 23 років. Найкращим очікувано став лідер Челсі Коул Палмер, другим Кенан Їлдиз із Ювентуса, а третім Кендрі Паес із Індепендьєнте. Представник «Шахтаря» Георгій Судаков займає 9-ту сходинку. У поточному сезоні Судаков забив 7 голів і зробив 2 асисти у 10 матчах за «Шахтар». Після матчу третього туру Ліги Націй Україна-Грузія, який завершився з рахунком 1-0 на користь синьо-жовтих, між вболівальниками обох команд виникла сутичка на стадіоні в Познані. Яка причина цієї сутички, наразі невідомо. У рамках четвертого туру Ліги Націй збірна України зіграє із Чехією. Команда Сергія Реброва вже знає ім'я арбітра, який розсудить цей поєдинок. У синьо-жовтих із цим рефері пов'язані не найкращі спогади. У понеділок, 14 жовтня, збірна України зіграє у польському місті Вроцлав із національною командою Чехії. О 21:45 за київським часом суперників виведе на поле стадіону Тарчинський арена Вроцлав 40-річний головний суддя Гільєрмо Квадра. Рефері належить в іспанській суддівській школі, до представників якої багато клубів та національних команд часто висувають претензії. На роботу Квадри подавали скарги і Реал, і Барселона. Гільєрмо Квадра вже працював на матчі збірної України. Він був четвертим рефері під час поєдинку кваліфікації на Євро 2024, у якому синьо-жовті зіграли в нічию з Італією 0-0. Як ви можете пригадати, на останніх хвилинах цього матчу головний суддя Хесус Хіль Мансано не призначив пенальті у ворота сквадри Адзури. Це відбулося у штрафному майданчику італійців за порушення правил проти Михайла Мудрика.